Всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую рубрику «Страви римських патрицій». І на черзі у нас запечені голуби. Це відео не буде цікаве, якщо я не розповім вам рецепт цієї страви. До речі, голубів їли не тільки в Римі, а ще й на Русі, і в багатьох країнах середньовічної Європи. Голубів промивали, обсушували, перчили, солили всередині і ззовні. Усередину кожного голуба клали шматок яблука чи груші та трохи подрібненого часнику. Обгортували тушку тонкими скибками сала або бекону, щоб м'ясо залишалося соковитим. Поливали оливковою олією та вином. Запікали при 180-190 градусів по Цельсію 40-50 хвилин, поливаючи соком, що виділяється. Перед подачею давали трохи відпочити, приблизно 7-5 хвилин. Традиційно голубів подавали з печеною картоплею чи кашею, фруктами, яблуками, інжиром або виноградом, легким соусом із вина та м'якого соку, що залишався від запікання. Друзі, ну якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки. Всім пока!